Шановні педагоги, доброго дня! Презентуємо вам підручник <clears throat> «Українська мова та читання» для третього класу, частина перша, який забезпечує уроки української мови. Підручник створено авторським колективом у складі Микола Вашуленко, Оксана Вашуленко. Навчання молодших школярів української мови у третьому класі базується на досягненнях, які учні одержали у другому класі, і здійснюється за такими змістовими лініями: взаємодіємо усно, взаємодіємо письмово, досліджуємо медіа та досліджуємо мовні явища. На реалізацію завдань типової освітньої програми спрямовано зміст нового нашого підручника. Методичний апарат нашого підручника буде забезпечувати формування мотивації до вивчення української мови, розвиток особистості дитини засобами різних видів мовленнєвої діяльності, формування комунікативної та інших ключових компетентностей третьокласників, формування здатності застосовувати мовні знання і мовленнєві уміння у повсякденному житті і, звичайно, забезпечуватиме розвиток критичного, логічного, образного мислення третьокласників та розвиток їхніх мовленнєво-творчих здібностей. Підручник структуровано за розділами, за мовними розділами, які визначені в змістовій лінії типової освітньої програми «Досліджую мовні явища», а саме досліджую звукобуквений склад слів, досліджую значення слів, досліджую будову слова, досліджую іменники, прикметники, числівники, дієслова, прийменники, досліджую речення та досліджую текст. Підручник містить такі рубрики: «Дізнаюся значення слова». Тут подано пояснення нових або незрозумілих слів для дітей. У рубриці «Пізнаю секрети мови» подані правила. Рубрика «Правильно вимовляю і пишу» містить слова, правопис і вимову яких потрібно запам'ятати. Рубрика «Знайди слово у слові» спрямована на розвиток у третьокласників функцій зорового сприймання, різних властивостей уваги. Матеріал цієї рубрики буде розвивати спостережливість, мислення дітей і, звичайно, увагу до слова.
Оскільки змістова лінія «Досліджую мовні явища» передбачає дослідження, тут це слово є ключовим, тому у новому підручнику ми реалізували дослідницький підхід. Таким чином, засвоєння знань з мови за нашим підручником відбувається у процесі дослідження учнями мовних одиниць і явищ. А відбувається це за таким принципом. Крок перший. Ми пропонуємо учням знайти певні мовні одиниці або явища у слові, реченні або тексті. Наступний крок – це проведення дослідження за тим алгоритмом, який подано у підручнику. Наступний крок – формулювання власного висновку. І останній крок – це перевірка висновку, який зробила дитина за поданим правилом. Зверніть увагу, що унизу сторінок підручника ми подаємо прислів'я, які тісно пов'язані з тією темою уроку, яка вивчається на цих сторінках. Отже, кожний урок в нашому підручнику побудовано за таким алгоритмом. У деяких випадках ми пропонуємо учням самостійно сформулювати висновок після проведеного дослідження, а інколи ми пропонуємо зробити його, наприклад, скориставшись схемою, як на уроці, який я демонструю зараз на слайді. Також ми пропонуємо після дослідження мовних одиниць або явищ зробити висновок, скориставшись зразком міркування, яке подано у підручнику. Такі завдання ще вчитимуть дітей міркувати. Після дослідження мовної одиниці або явища ми пропонуємо учням для виконання низку завдань на розуміння, засвоєння і застосування нових знань. Відомо, що міцності засвоєння знань і здатності застосовувати їх сприяє багаторазове вправляння у виконанні завдань різного когнітивного рівня. З цією метою, власне, ми запропонували у підручниках репродуктивні, конструктивні і творчі завдання. У тісному взаємозв'язку зі змістовою лінією «Досліджую мовні явища» реалізуються завдання й інших змістових ліній і, зокрема, взаємодіємо усно. Для досягнення зазначених у програмі очікуваних результатів навчання здобувачів освіти у підручнику ми запропонували цілеспрямовану систему завдань, яка передбачає сприймання, аналіз та інтерпретацію почутого, відтворення змісту почутого, визначення теми і мети почутої інформації, вибір необхідної інформації з почутого, висловлення власної думки щодо змісту прослуханого та її обґрунтування. Це завдання, які передбачають відповіді на запитання за змістом прослуханого, і завдання, які передбачають обговорення з однокласниками певних ситуацій, проблем, різної інформації та інші. Змістова лінія «Взаємодіємо письмово» націлює на формування у третьокласників повноцінної навички письма, а також розвиток їхніх мовленнєво-творчих здібностей. З метою формування графічних, гігієнічних, а також і технічних навичок письма у підручнику ми подали каліграфічні хвилинки. А для розвитку мовленнєво-творчих здібностей третьокласників запропоновані завдання, які передбачають складання речень, написання самостійних коротких текстів на задану тему. Для реалізації завдань змістової лінії «Досліджую медіа» у підручнику пропонуються завдання, які передбачають формування у третьокласників умінь сприймати доступні медіатексти, визначати їх мету, інтерпретувати медіаповідомлення на основі того досвіду, який має дитина, виділяти цікаву інформацію у медіатекстах або необхідну для виконання певної вправи чи завдання. І, звичайно, це завдання, які передбачають пояснення свого ставлення до медіаповідомлення і завдання, які передбачають створення простих медіапродуктів. Найголовнішою новинкою підручників є електронний додаток. Це вимога Міністерства освіти і науки України, а саме усі друковані підручники повинні мати електронний додаток. До підручника з української мови розроблено електронні додатки для вчителів і для учнів. Для вчителів ви бачите бібліотеку презентацій до уроків української мови у третьому класі. Наприклад, відкрию я урок. Тут ви бачите, є презентації до уроку, а також інтерактивні вправи для учнів.
Також розроблено електронні додатки до паперового підручника, які розміщено на платформі Мозаїк. Перед собою ви бачите такий розворот, як і в паперовому підручнику, лише до нього додані додаткові умовні позначення. Якщо у підручнику вам потрібно, паперовому підручнику вам потрібно було сканувати QR-код, щоб організувати прослуховування тексту, то тут достатньо тільки натиснути на умовну позначку.
Сонев. Проблема. Дід зустрів. Послухай слова. Плесни в долоні, коли почуєш слово з м'яким приголосним звуком.
Також тут є умовні позначення, в яких розміщені вправи для учнів. Ось, наприклад, одна з вправ. Додай одну букву, щоб утворилося нове слово. Дитина записує. Крім того, кожен учень може перевірити, як він виконав своє завдання. Ось ми відкрили віконечко і бачимо, ми виконали правильно два завдання, неправильних завдань немає, відсутні три завдання. Ще продемонструю вам кілька таких завдань. Наприклад, завдання, в якому потрібно розподілити слова. В одну колонку розмістити слова, у яких всі приголосні тверді, а в другу слова, які мають м'які приголосні звуки і так далі. І знову ж таки дитина може перевірити виконання свого завдання. Завдань таких багато. На жаль, я не маю можливості вам продемонструвати їх усі. Ось, наприклад, завдання. Потрібно обрати, позначити слова, які правильно поділені для переносу. Так, і також дитина перевіряє, так, виконання своїх завдань. Це все, шановні педагоги, дякую вам за увагу до нашої роботи і бажаю всім успіху. Доброго дня, шановні педагоги! Презентуємо вам другу частину підручника «Українська мова та читання» для третього класу, яка забезпечує уроки літературного читання. Авторкою підручника є Оксана Вашуленко.
Методичний апарат підручника спрямований на розвиток особистості третьокласників засобами різних видів читацької діяльності, на формування читацької, комунікативної та інших ключових компетентностей, на збагачення емоційно-ціннісного, естетичного, соціального і пізнавального досвіду дітей, на розвиток образного, критичного і логічного мислення та розвиток літературно-творчих здібностей на основі прочитаного. Підручник відповідає типовій освітній програмі і забезпечує формування очікуваних результатів навчання здобувачів освіти з усіх змістових ліній, які передбачені предметом літературне читання. Зміст підручника охоплює 13 розділів. Це створює передумови для ознайомлення учнів 3 класу з різноманітною за темами, за жанрами дитячою літературою, з різними видами довідкових, навчальних і медіатекстів, з різними способами здобуття інформації у сучасному медіапросторі. А це сприяє формуванню очікуваних результатів навчання здобувачів освіти, які передбачені змістовою лінією «Пізнаємо простір дитячого читання». Так, у підручнику запропоновано твори усної народної творчості. Це малі фольклорні форми, героїко-фантастичні казки, легенди, пісні. Також у підручнику подано художні твори українських і зарубіжних письменників. Це поетичні твори, вірші пейзажні, сюжетні, фантастичні, гумористичні, це вірші-загадки, акровірші, також прозові твори, такі як оповідання, казки, п'єса. В підручнику є і байки, віршовані, і прозові, а також твори науково-художні. Тематика дитячого читання – <clears throat> це твори про почуття дітей, про їхнє захоплення, про стан природи у різні пори року, про ставлення до батьківщини, до рідної мови, до народних традицій, про створення книг та інші. Підручник містить такі рубрики.
Це рубрика «Прочитай правильно», у якій подано слова для попереднього вправляння дітей у читанні багатоскладових слів, нових слів і тих, що важко вимовляються. Рубрика «Дізнаюся значення слова» пояснить нові чи незрозумілі слова. Рубрика «Пізнаю літературні секрети» містить матеріал для практичного ознайомлення третьокласників із тими літературознавчими поняттями, які їм необхідні у процесі аналізу та інтерпретації твору. Рубрика «Література у колі мистецтв» передбачає використання на уроці літературного читання міжпредметних зв'язків із галуззю, з освітньою галуззю мистецтва. На таких уроках діти вчаться порівнювати близькі за темою твори різних видів мистецтв, розуміти специфіку кожного з них. Також підручник містить рубрику «Наші проєкти». Вона передбачає залучення учнів до проєктної роботи, а це створює умови для творчої самореалізації, підвищує мотивацію для навчання і сприяє розвитку інтелектуальних здібностей та критичного мислення. Для формування і розвитку якісних характеристик навички читання вголос і мовчки розроблено і запропоновано дидактичні картки до кожного уроку. Рекомендації щодо доцільності використання картки та її порядковий номер у списку зазначено на сторінках підручника. На картках подано вправи, завдання, які вчать третьокласників регулювати дихання, розвиватимуть увагу, пам'ять, темп читання, фонематичний слух, зорове сприймання, розширюватимуть оперативне поле читання та розвиватимуть артикуляційний апарат третьокласників. Обсяг і частотність виконання тих чи інших вправ і завдань учитель визначає самостійно, ураховуючи рівень розвитку мовленнєвих і читацьких умінь учнів свого класу. Формування виразності читання забезпечується широким діапазоном завдань підручника. Це завдання, які вчать дотримуватися пауз між реченнями, які зумовлені розділовими знаками і змістом твору. Завдання, які вчитимуть регулювати темп, тон читання, силу голосу, залежно від змісту та жанрової специфіки твору. Це завдання, які вчитимуть визначати настрій твору, відтворювати почуття, характер дійових осіб та інше.
З метою розвитку навички читання у підручнику ми пропонуємо завдання, які передбачають застосування різних видів читання під час опрацювання змісту тексту, текстів різних видів. Це аналітичне читання для детального і поглибленого ознайомлення із змістом тексту. Вибіркове читання, яке використовується з метою знаходження потрібної інформації чи потрібних фактів, і переглядове читання для загального ознайомлення зі змістом тексту. З метою навчання третьокласників уважно слухати і розуміти усне мовлення у підручнику ми подали спеціальні завдання. Їх можна розпізнати за умовною позначкою у вигляді навушників. До таких завдань подано QR-код, за ним можна завантажити аудіозаписи творів для сприймання на слух. Для того, щоб вчити дітей аналізувати, інтерпретувати та оцінювати усну інформацію, тут запропоновано завдання, які передбачають відповіді на запитання за змістом прослуханого тексту, відтворення основного змісту почутого, називання персонажів твору, відтворення послідовності подій, вибір потрібної інформації з почутого, висловлення власного ставлення до змісту прослуханої інформації та інші. Також ми передбачили в підручнику різні форми усної взаємодії, такі як колективна, парна та групова. У процесі такої взаємодії відбувається обговорення змісту почутого або прочитаного тексту, обмін враженнями про цей текст, розігрування сценок, наприклад, за фрагментом тексту, розігрування діалогів дійових осіб, читання розмови персонажів у ролях. Також це завдання на виконання проєктів та інші види усної взаємодії, і все це сприятиме практичному оволодінню діалогічною формою мовлення, етикетними нормами культури спілкування. Належну увагу у підручнику приділено розвитку в третьокласників монологічного мовлення. Для цього ми подали в підручнику завдання, які передбачають складання усних зв'язних висловлень за змістом тексту, за ілюстраціями. Це завдання, які будуть спонукати третьокласників розповідати про власні спостереження, про враження, про події з власного життя, про прочитані книжки, журнали, переглянуті мультфільми.
Відповідно до програми у методичному апараті підручника подано систему завдань для формування очікуваних результатів навчання, які передбачені змістовою лінією «Досліджуємо і взаємодіємо з текстами різних видів». Це післятекстові завдання, які спрямовують учнів на дослідження тексту. З метою формування прогностичних умінь у процесі читацької діяльності подаємо такі завдання. На етапі дотекстової діяльності учні прогнозують орієнтовні версії про можливий розвиток подій у творі з опорою на заголовок та ілюстрацію, що забезпечує первинну інтерпретацію тексту. На етапі післятекстової діяльності читачі порівнюють вже осмислений цілісний зміст твору і роблять висновок про вірогідність або хибність зроблених припущень. Також такі завдання є у процесі читання, тобто по ходу читання тексту учні знаходять в ньому запитання, дають на них відповідь шляхом висунення смислових гіпотез стосовно можливого подальшого розвитку подій. Читаючи далі, вони перевіряють, чи збігаються ці прогнози із замислом автора. Для реалізації змістової лінії досліджуємо і взаємодіємо з медіапродукцією у методичному апараті підручника передбачено завдання, які познайомлять учнів із поняттям медіа, вчитимуть їх розрізняти різні види медіа, формуватимуть практичні уміння досліджувати різні медіапродукти, колективно обговорювати їх зміст, форму, розповідати, про що в них ідеться, визначати, кому і для чого призначений медіапродукт, а також завдання такі передбачають пошук необхідної інформації. Також серед цих завдань є завдання, які передбачають створення власних медіапродуктів. З метою реалізації завдань змістової лінії перетворюємо та інсценізуємо прочитане, створюємо власні тексти. Ми запропонували завдання, які будуть спонукати дітей до літературної творчості.
Зокрема, працюючи за підручником, учні будуть виконувати завдання на розвиток репродуктивної уяви, творчої уяви, будуть ілюструвати художні образи малюнками, будуть придумувати словесні картини, складатимуть варіанти кінцівок до прочитаних казок та оповідань, творчо переказуватимуть прочитані твори, а також учні матимуть можливість спробувати себе у ролі акторів, режисерів, декораторів під час інсценізації творів, під час розігрування сценок та вистав. До підручника з літературного читання розроблені електронні додатки. Ці додатки є для вчителів і для учнів. Такі додатки розширюють можливість паперового підручника завдяки мультимедійному контенту та інтерактивним функціям. Для вчителів розроблені презентації до уроків читання, а також до уроків роботи з дитячою книжкою. А для учнів розроблено електронні додатки до паперового підручника, які розміщені на платформі «Мозаїк». Дякую, шановні освітяни, за увагу до нашої роботи.